Привіт! Сьогодні ти дізнаєшся, як виглядає сучасний урок англійської мови за комунікативною методикою. Це не про нудні підручники і заучування правил. Комунікативна методика – це найпопулярніша методика в світі. Це про реальні ситуації, живе спілкування і 100% залучення. Всі завдання побудовані навколо головної теми – як працювати в команді з Gen Z і бумерами. Подивимось на приклад уроку на нашій інтерактивній платформі. Урок про робочі стилі різних поколінь. Покоління X, Z, бумери, міленіали. Зараз дуже модно порівнювати, які ми різні. Lesson Objectives. Одразу бачимо, що будемо робити. Вчити лексику, тренувати аудіювання і обговорювати стилі роботи. Lead-in – коротке завдання на початку. Подивись комікси та обери, яке покоління зображено. Це залучає та мотивує вивчати цікаву тему. Listening point. Слухаємо подкаст про особливості різних поколінь. Обираємо ключові ідеї, перевіряємо, чи зрозуміли деталі. Це реальне аудіювання та презентація лексики. Обговорюємо ідеї з подкасту, чи важливі для вас flexible hours, що для вас work-life balance. Vocabulary point. Працюємо зі словами в контексті, співвідносимо з визначеннями та тренуємо. Speaking point. І тут починається найголовніше. Виводимо лексику, яку вивчили в мовлення. Інтерактивний сценарій. До вас в команду приєднався новий співробітник. Порадь йому, як працювати з колегами з різних поколінь. Homework Additional Practice для закріплення матеріалу вдома або самостійного опрацювання. Практичні завдання, згадуємо лексику, читаємо, вивчаємо додаткові слова та записуємо свій двоххвилинний подкаст. Такий урок – це не просто вивчення мови, а тренування комунікації. Хочеш заговорити впевнено? Приєднуйся до нас.